Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія. Тут я вирощую різну птицю, породну і бройлера в тому числі. Наразі в мене тут проходить експеримент. Вивелися курчата фавероль та бройлер Росс-708 7 днів тому, отож уже їм тиждень. І обіцяла вам, що триматиму їх в однакових умовах, і харчуватимуться вони однаково, і пропойка буде також у них однакова. Так і дотримую цього слова, ну, принаймні поки що так точно. Сьогодні можемо їх зважити і порівняти, наскільки вони набрали вагу, наскільки вони стали гарненькі. Звичайно, зіткнулися ми з першими труднощами, це з вимкненнями світла. І курчат неможливо тримати вже в загальному пташнику, тому що там тільки 6 градусів тепла. Ось, незважаючи на те, що, до речі, на дворі мінус та випав сніг. Я рахую, що там для великих курочок фавероль прекрасна температура. Ну, а ось оцю дрібноту, оцю милоту, ну ніяк там не потримаєш. Прийшлось забрати їх до себе в будинок. У нас тут є необлаштована кімната ще. Ну, але тим не менше, курей ростити в будинку, ну, така собі затія, без, як це називається, без вибору. Так, вибору багато немає. Що хотіла сказати, дуже сильно вони тут какуняють, тому що ростуть, їдять, і це є нормально. Але приходиться прибирати їм тут зранку і ввечері. Ну, до чого я веду? Прибирати то ж не так складно. Що категорично рекомендую всім не тримати курчат на пеленці памперсній довше, ніж одна доба. Тому що навіть ось тут у нас була сіточка, така клітиночка 1 на 1, пластикова зверху застелена. І то уже курчатам було некомфортно, вони її загаджували. Товпляться отут під лампочкою, до речі, тут ще є місце, тому все нормально. Ну, не панікуємо, що їм тут геть тісно, вони не мають куди пройти. Мають, що їм умудряються лягати лежми. Ну, просто вони знають, що це джерело тепла, і всі пхаються під це джерело тепла. Зараз у приміщенні 22 градуси, тому їм точно не холодно, у них тут у брудері 25. Ось. Навіть на цій сіточці сіточка була вся заліплена їхніми випорожненнями. І я рахую, що це не є добре. Сіточку забрала, і ходять вони по такій сітці. Один уже на два. На два чи на півтора? На півтора. Ось, нічого, нормально. За день, за ніч, верніше, і за день виходить, вони випивають 2 літри води.
По фаверолькам можемо вам сказати, уже чорніються крильця, це буде в нас півник. І ось тут, де біленькі крильця, це буде в нас курочка. Курочок значно менше, у мене взагалі таке враження, що тут всі півники майже що. Що стосується корму. Їдять вони корм від Наталії, всі одинаковий, предназначений для бройлера. Чого ви позалізали сюди в годівничку? Ось так. До речі, брудер я брала у Сергія Носенка, якщо вам ще не відомо. І яйце інкубаційне теж я брала в нього. Дуже задоволена такою штукою. Звичайно, в нього там було облаштоване ніпельне поїння, не царське то діло його брати, так? Я його зняла. Були на то причини, але тепер би з радістю поклала назад. Але таке, може і вернемо, і покладемо, тому що це збільшить площу, до речі, утримання. Так що давайте зважимо, не буду вас томити. Нагадаю, що курчата фавероль важили 30-35 грам, а курчата бройлер важили 50-55 грам, коли лишень що вивелися. Ну і тепер у нас вага на нулю. І поїхали ось так першого, хто є тут близько, нікого не вибираю, більших, менших мені то таке. 220 грам. Так, давай. Нагадаю, їм сьогодні тиждень. 210 грам. Це бройлера ми важимо. Так, 215 грам. Тепер давайте зважимо фаверольок. Фаверольки важили грам 30-35, хто пам'ятає. А, бачите, 80 грам. Так, ну так кричиш, ніби тебе ріжу. Думають, тут клітка така маленька, вона від мене сховається. Ай, наївні, 80 грам. Так. Давай тебе. Оце буде точно курочка. Я так думаю. Хоча чорного пір'я тут теж достатньо. Ох, 65 грам. І от від цієї сіточки, до речі, яка була тут покладена, маємо таку дупу. Тому, ще раз наголошую, забирайте памперсну пеленку на другу добу. І сіточку пластикову теж забирайте якомога швидше, тому що то не є добре. Що ще по бройлерах? Бажано, щоб у них світло горіло кругло цілодобово. Але бувають такі моменти, що світло вимикають, мене немає вдома, немає можливості покласти їм лампочку, та, яка має бути тут, коли немає світла. І ось одна ніваляшка у мене є. Ось така.
Тому що, коли вмикають світло, вони починають панікувати, бігти одне наперед одного, до годівнички, до поїлки і травмують один одного. Тому світло в бройлера повинно бути цілодобово. Ну, що стосується фавероль, нічого, начебто їм тут теж нормально живеться з бройлерами. Поки що особливо від них не страждають. Звичайно, ми плануємо зробити їм приміщення в пташнику таке, щоб вони могли там проживати, але наразі з тим, що ми утеплювали усе кругом, пропустили той факт, що потрібно ще гарно покласти вентиляцію. Тому наразі над цим працюємо, щоб було не тільки тепло. Да, до речі, ось цей бройлер теж таку дупу має. Щоб було не тільки тепло, але й щоб було ще у них вентиляція хороша. І таке. Опа. До речі, інкубаційне яйце фавероль уже розписане на всі місяці. Залишилося пару віконечок у січні місяці. Вартість інкубаційного яйця 60 гривень за одну штуку. Прикріплю вам тут посилання в першому коментарі на відео, як я пакую інкубаційне яйце і як Роман Стасюк, Ромашкине подвір'я, хто знає, його розпаковує і перевіряє на оплід. Яйце від курочок породи фавероль. Дуже ось таке пізнавальне відео, так як ви можете побачити все наглядно і наочно, як воно є насправді. Ось, відправляю новою поштою в будь-яку частинку України. Даю гарантію оплоду не менше 50%. Як виводилися курчата в моєму господарстві, можу вам також той ролик прикріпити. Все читайте в першому коментарі, я обов'язково вам прикріплю. Всі курчата народилися з ознаками даної породи, з борідками та п'ятим пальчиком. Наразі втрат ще не було ніяких, тому сподіваємося, що й надалі не буде. Всі зможуть вирости і наш експеримент буде продовжуватися. В принципі, якщо так взяти 30 грам і зараз вони важать 80 грам, то я вважаю, що досить таки гарно набирають вагу і дуже, дуже таки красивенькі. А ви що скажете? Ну, я задоволена і приростом, і приростом бройлера. Пропонують мені різні корми, щоб я взяла на пробу. Телефонували, хотіли, щоб я провела відео, але навіщо мені щось пробувати, якщо я вже знайшла те, що мені підходить. Підходить повністю. І про прирост птиці, і про самі співпраці з тими людьми, які виготовляють корм, і з тим, що територіально воно не є далеко, що можна під'їхати і взяти, бо проживають вони в Городенки, до речі, і відправляють і новою поштою, і Укрпоштою, і делівері, всім чим хочете. Тому я задоволена, міняти поки що нічого не бажаю. Всім вам бажаю гарного, мирного дня, плідних вихідних. Знаю, що вихідних у птахівників немає ніяких, але все ж таки зробіть собі якийсь відпочинок. Але для мене відпочинок – це ось такий релакс біля курочок, до речі. Отож, дякуємо всім Збройним силам України, не забуваємо, сьогодні відзначають День пам'яті Голодомору, в 4-й годині не забудьмо запалити свічечки і згадати їх подумки в своїх молитвах. І молитися, щоб такого дня більше не повторилося в історії ні України, ні людства більш ніколи. Дякую всім за перегляд. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!